Перевіримо, як добре ти розумієшся на минулому часі у німецькій мові. Після виконання кожного завдання ти побачиш правильні відповіді, почуєш мої пояснення і зможеш себе перевірити. Обов'язково виконуй вправи письмово у зошиті. Не поспішай, обмірковуй відповіді, став відео на паузу, якщо потрібно. Більше завдань для закріплення матеріалу ти знайдеш на Патреоні. І граматичні вправи, і аудіювання, і вправи на говоріння. Посилання залишаю в описі до відео. Починаємо з простого, з тесту. Обери правильну відповідь. Розглянемо правильні відповіді. У першому реченні нам потрібне допоміжне дієслово haben, тому що trinken – це не переміщення і не зміна стану. Він пив апельсиновий сік. Друге речення. Дієслово telefonieren не має у Partizip 2 префікса «g», як і усі дієслова, які закінчуються на «ieren». Коли ти розмовляв по телефону з Мартіном? Третє речення. Дієслово kommen вживаємо у перфекті з допоміжним дієсловом sein, тому що це переміщення з точки А в точку Б. О 9 годині ми прийшли додому. Четверте. Nehmen – це неправильне дієслово. Його три форми nehmen, nahm, genommen. Тому і обираємо цей варіант. Діти взяли піцу. П'яте. Префікс ein є відокремлюваним. У Partizip 2 в такому випадку ми повинні «g» ставити між префіксом ein і самим дієсловом. Елла вчора ходила на закупи. Шосте. Три форми дієслова бути – sein, war, gewesen. У претеритумі у особі ich і у особі er, sie, es така ж форма і залишається. Закінчень не додаємо. War. Вона була вчора ввечері в ресторані. Сьоме. Це завдання на претеритум, тому третій варіант відразу не підходить. Schreiben, schrieb, geschrieben – неправильне дієслово. Erzählen, erzählte, erzählt – правильне дієслово. Отже, правильним є перший варіант. Наша вчителька написала мені листа і розповіла про іспит.
Восьме речення. Третій варіант нам не підходить, тому що дієслово «прибирати» у перфекті вживається з допоміжним haben, а не sein. Другий варіант не підходить, тому що не вистачає префікса «ge» у Partizip 2. А от перший варіант – це претеритум. Префікс відокремився, тому все правильно. Домінік вчора прибирав у своїй кімнаті. Дев'яте. Sie – це ввічлива форма. Ви. Тому у дієслова повинне бути закінчення «en». Підходить тільки варіант wollten. Ви хотіли мене бачити? І останнє, десяте речення. Раніше я дуже рано вставав. Stehen, stand, gestanden. Неправильне дієслово. Aufstehen, stand auf, aufgestanden. Префікс відокремлюється, тому обираємо другий варіант. Сподіваюся, цей тест не був для тебе складним. Рівень складності з кожним завданням буде підвищуватися. Якщо маєш питання щодо утворення минулого часу, подивися ще раз відео на цю неймовірно важливу тему. Друге завдання. Напиши по пам'яті три форми цих дієслів. Тут є і правильні дієслова, і неправильні, з префіксами і без. Перевір себе. Якщо припускаєшся багатьох помилок у трьох формах, продовжуй вивчати таблицю неправильних дієслів. Посилання на неї залишаю під відео. Поки не вивчиш їх, нехай таблиця завжди буде під рукою. Третє завдання допоможе тобі згадати, які дієслова вимагають якого допоміжного дієслова у перфекті. Доповни речення допоміжним дієсловом haben або sein у правильній формі. Обговоримо правильні відповіді. Перше речення. Чому ти залишився у школі до 19 години? Bleiben – це виняток. Дієслово bleiben не показує переміщення або зміну стану, але вимагає дієслова sein. Номер 2. Коли приїхав твій автобус? Це переміщення. Номер 3. Емілія прокинулася сьогодні о 7 годині. Прокидатися – це зміна стану.
Номер 4, номер 5, номер 7, номер 8 – це звичайні дієслова, не переміщення і не зміна стану. Тому haben. Номер 6. На перший погляд fahren потрібно вживати з sein, тому що переміщення. Але тут ми вживаємо це дієслово у значенні возити, а не їхати. Це дієслово вимагає акузатива – вести кого що, а такі дієслова завжди вживаємо з haben. Ми про це вже раніше детально говорили. Її син відвіз нас до лікаря. Номер 9. Туристи вийшли у Потсдамі. Переміщення. Номер 10. Його донька стала хвора, тобто захворіла. Зміна стану. До речі, ділись враженнями від проходження тесту у коментарях, своїми успіхами або помилками. Буду хвалити або допомагати розібратися. Рухаємося далі. Перероби речення на перфект. Нічого більше не змінюй, тільки час. Таке ж завдання, тільки переробити речення потрібно на претерітум. Якщо маєш питання щодо завдань, пиши їх під відео. Наступна вправа – перероби кожне речення тексту на перфект. Тут, можливо, виникне питання щодо допоміжних дієслів, наприклад, у останньому реченні. Nach dem Essen ist er ins Bett gegangen und eingeschlafen. Після їжі він пішов спати і заснув. Допоміжним буде дієслово ist, тому що йти – це переміщення. А потім йде друге дієслово – заснув. Це дієслово теж вимагає sein у ролі допоміжного дієслова, тому що це зміна стану. Вдруге можемо не ставити те ж саме допоміжне дієслово. Цей ist стосується і дієслова gehen, і дієслова einschlafen.
А ось якщо у першого і у другого дієслова будуть різні допоміжні дієслова, тоді, звісно, будемо окремо їх вказувати. Наприклад, як у реченні Sie haben etwas zusammen gegessen, sind in einen Buchladen gegangen und haben nach einem Abenteuerroman gesucht. Essen вимагає haben, gehen вимагає sein, а suchen вимагає haben. Тому до кожного дієслова окремо пишемо його допоміжне. І остання вправа на сьогодні. Потрібно заповнити таблицю. Перероби кожне речення на інші часові форми. Тобто, якщо подане речення стоїть у теперішньому часі, тоді перетворюємо його на претерітум та перфект. Якщо речення стоїть у перфекті, тоді перетворюємо його на презенс, теперішній час, та претерітум. Аналогічно, якщо речення стоїть у претерітумі, тоді перетворюємо його на презенс і перфект.